Просторий зал районного будинку культури, де проходить фестиваль творчості дітей-інвалідів Волочищини, заповнений вщерть. Юні вокалісти, танцівники, поети, читці не лише дарують глядачам своє мистецтво, але й передають свою недитячу тривогу за нинішній день в Україні, за її майбутнє.
Я ще хотів би вам розповісти вірш про сьогоднішні події в Україні. На сході пулі пролітають, солдати відбивають бій і беззупинно захищають нашу неньку Україну день і ніч. Ми хочемо, щоб в кожній хаті було і щастя, сміх дитяті, щоб не було війни страшної, щоб жили всі в мирі, любові. Низький уклін отим солдатам, що захищають схід і захід. І також вдячність віддаєм Небесній Сотні. Всім поклін. Дякую. Дякую.
Дякуємо за прекрасні вірші, за таку щиру душу.
Да чего ж хорошо жить на белом свете, если вдруг грянет гром в середине лета, неприятность эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем.
Сьогоднішній захід розпочався такою ходою, де діти несли, несли і кульки, і квіти, несли плакати, що Україна єдина, що вони хочуть жити в мирній Україні, щоб в нашій Україні був мир і спокій. Діти планують своє майбутнє в малюнках, і малюнки дійсно дуже красиві. Діти зайняті усі, і дитячих садків, шкіл, діти-інваліди, діти-сироти, діти з багатодітних сімей. Для всіх категорій дітей ми робимо це свято.
В одному з просторих залів будинку культури розкинувся благодійний ярмарок, на якому господарюють юні волонтери.
На сьогодні на ярмарку представлені роботи учнів будинку творчості, школи мистецтва, міських шкіл та районних шкіл. Роботи виготовлені, виготовлені з любов'ю. Люди активно підходять, цікавляться нашими роботами, купляють для дітей. Ми їм розповідаємо для того, щоб вилучити гроші для дітей-інвалідів.
А в вестибюлі будинку культури змагаються юні шахісти. Хтось із них робить лише перші в житті ходи на шахівниці, а хтось уже почуває себе справжнім шахістом, майже гросмейстром. Цього бездощового дня для волочиських дітей були встановлені батути, ігрові споруди, проводилися різноманітні конкурси, караоке на Майдані. Організатори свята зробили все для того, щоб дітям було весело і радісно, щоб їх менше тривожив нинішній неспокій рідної країни.